Сьоме засідання постійної комісії з питань земельних відносин, будівництва, архітектури, охорони пам'ятників історичного середовища, комунальної власності, житлово-комунального господарства та благоустрою. Всього членів комісії п'ять осіб, присутні чотири комісії, відсутні Снітко один. Запрошені Ященко Олег Миколайович, Лимаренко Микола Іванович. Порядок денний двадцять чотири питання. Перша заява. Заява Ленди Анатолія Анатолійовича стосовно затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за рахунок земель ділянки, яка перебуває у власності. Так. Пропозиція затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміною цільового призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку та будівель споруд за рахунок земельної ділянки приватної власності, яка перебуває у власності Ленди Анатолія Анатолійовича для ведення особистого селянського господарства площею двадцять п'ять, двадцять п'ять соток, розташована за адресою вулиця Павла Полуботка, тридцять дев'ять, села Шрамківка. Які будуть пропозиції?
Це, це як хата чи
Надо.
Присадибна ділянка.
двадцять п'ять соток.
Да.
Біля хати.
Для хати.
Біля хати земельна ділянка.
Це дворик.
Було О С Г, тепер на будівництво.
ну, О С Г побудував будинок, так?
Ні.
Та воно дуже давно.
Ні, воно загальною ділянкою було приватизовано, тепер вони роблять поділ.
Приватизували О С Г.
двадцять п'ять соток на під будівлю і решта буде О С Г.
Ну, поділ, вони в С Г там багато.
Угу.
О С Г, та як військовий стан, роблять тільки під будинок.
Затвердити.
За.
Так, голосуємо. За.
За.
Буряченко.
За.
За. Пилипенко.
За.
За. Галаган.
За.
За. Проти немає. За результатом голосування затвердити пле- проект землеустрою відведення земельної ділянки. Так, друге питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміною цільового призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку. Теж так аналогічно, прізвище Каюк Анатолій Григорович. Теж змінити, затвердити проект з- землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміною цільового призначення для будівництва і обслуговування. Цей будинок знаходиться е, за адресою вулиця Шевченка, п'ятдесят сім, село Остапівка, теж двадцять п'ять соток. Пропозиції.
Затвердити.
За.
Затвердити. Голосуємо. Горьова за. Буряченко.
За.
Галаган.
За.
Пилипенко.
За.
Та не пішли
Що робить?
питати на секретар.
Питай, кого питать, буду я питати. Ручку дайте, хто позичте ручку.
Ну.
Далі питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміною цільового призначення. Це заява Коршак Олександра Олександровича, теж змінити цільове призначення. Адреса вулиця Незалежності, село Шрамківка.
Тоже житловий будинок.
Тоже житловий будинок.
Тоже затвердити.
Пропозиція затвердити.
За.
Затвердити.
Голосуємо.
Буряченко за, Горьова, Галаган,
За.
За.
Пилипенко, чотири за.
За.
Аналогічне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміною цільового призначення. Заява Коршак Олександра Олександровича.
Дом пополам там. Він його весь викупив, там було дві сім'ї, вони продали, і він викупив будинок той.
Знаходиться у власності Коршака Олександра Олександровича нуль десять сімдесят один га, розташована вулиця Незалежності, село Шрамківка. Пропозиції
За.
затвердити. Голосуємо.
Горьова, Буряченко за, Галаган,
За.
За.
Пилипенко, чотири за.
За.
Слідуюче питання про надання згоди щодо продовження договору суборенди. Е, Поступила заява Терещенка Бориса Петровича стосовно надання згоди на продовження договорів суборенди з Ф Г Терещенко на земельній ділянці комунальної власності, які перебувають в оренді Терещенка Бориса Петровича. Е, Пропозиція надати згоду Терещенку Борису Петровичу на продовження договору суборенди з Ф Г Терещенко для ведення фермерського господарства, які перебувають в оренді Терещенка Бориса Петровича на термін основного договору оренди землі до сімнадцятого червня тридцять п'ятого року. А саме земельна ділянка один вісімдесят п'ять га, один вісімдесят п'ять нуль один га, один сімдесят дев'ять дев'яносто два га, один вісімдесят п'ять га, два тридцять п'ятнадцять га, один шістдесят чотири дев'яносто дев'ять гектарів, дванадцять, е, шістдесят сорок чотири гектара, три сімдесят нуль п'ять гектара, один вісімдесят три нуль один гектара, які розташовані в межах Шрамківської сільської ради.
Село Демки.
Село Демки. Пропозиція
До якого року?
до тридцять п'ятого року.
У нього договір укладений, це суборенда. Даємо дозвіл.
Та ні, ну я поняв. Договір укладений. Суборенда він передає.
Ну, там собі.
Сам собі, ну Ф Г, то фізична особа, а це Ф Г.
Ні, він назву поміняв.
З Ф Г на Терещ.
А договор там до коли в його був?
До тридцять п'ятого.
Він так і був, але це суборенду із фермерського господарства на фізичну особу.
З фізичної на фермерське.
Да,
З
Фізичний на
фізичний на
фізичної на фермерську.
фермерський.
фермерського, там же написано, да.
Ну, вже ж договор укладений, ну затвердити.
Ну да.
Голосуємо.
Буряченко за, Горьова, Галаган,
За.
За.
Пилипенко.
За.
Про надання дозволу на ро- на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності. Надійшло клопотання ТОВ «Інагродрабів» щодо надання дозволу на, на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності. Е, Дозвіл на розробку проекту щодо зміни цільового призначення площею нуль вісімнадцять сорок гектарів згідно класифікації видів цільового призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що розташовані в селище Кононівка, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд.
Це буде будувати магазин?
Ні, там побудований, ні.
Ні.
Там,
Присадиб із торгівлі на присадибну.
там будинок побудований, а за цільове
А, я поняла.
Для будівництва та
призначення поміняємо, так.
Навпаки.
обслуговування. Яка буде пропозиція?
Там твої землі сто вісімдесят чотири.
Надати дозвіл на розробку.
вісімнадцять соток.
Да, да.
Там вісімнадцять соток, да.
Да, вісімнадцять соток.
Да. Ну,
Буряченко за, Горьова,
Затвердити, да.
За.
Галаган, Пилипенко.
За.
За.
Про прийняття управління спадковим майном на укладення договору оренди землі. Прийняти управління спадковим майном, зокрема земельну ділянку кадастровий номер площею чотири сімдесят три тридцять вісім га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташована за межами села Свічківка. Власник, який помер на момент державної реєстрації права власності спадкоємця на таку земельну ділянку або до набрання законної сили рішенням суду до визнання спадщини від умерлого. Та укласти Шрамківській сільській раді товариство Баришівська зернова компанія договір оренди на земельну ділянку площею чотири сімдесят три тридцять вісім гектарів для ведення товарного сільськогосподарського
Кого й близько нема на цю землю.
М?
На цю землю нікого й близько нема родичів.
виробництва немає.
Там нема спадкоємців, так.
Терміном десять років. Але до моменту державної реєстрації права власності спадкоємця.
Як появиться спадкоємець, тоді.
Як появиться.
Ну, понятно.
Орендна плата в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки землі.
М,
Яка буде пропозиція?
А спадкоємця нема взагалі чи що?
Ну, немає ж
Немає.
як знайдеться, тоді явиться до суду чи як він там.
же ж має право. Так він матиме право і повернути скільки коштів, як оце він ете?
Ні, кошти ні.
Ні?
Ні.
Ну що, затвердити.
Ми ще його зберігаємо, ніде воно не ділося.
На збереження.
Ну, то воно ж йде в бюджет Шрамківської сільської ради,
Пропозиція прийняти в
Да, да, да,
так же ж?
управління.
да, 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 да.
То ми їм не повинні будемо кошти вертати.
Ні.
Я через те, що й питаю.
А воно було у Баришівській використанні,
Да, у них був цей договір, да, він помер і.
Ну, тепер Баришівка буде платити сюди.
Да, суди буде платити.
Ну, я поняла, сільській раді.
поки не появиться власник.
Поки не появиться.
Прийняти в управління спадковим майном і укласти договір з ТОВ Баришівка зернова компанія.
Затвердити.
Голосуємо.
Буряченко за, Горьова, Пилипенко,
За.
За.
Галаган.
За.
Чотири за.
Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та надання земельної ділянки у власність. Заява Мустафінової Людмили Іванівни стосовно затвердження технічної документації.
І передачі в приватну власність.
Щодо затвердження меж земельної ділянки в натурі нуль двадцять два п'ятдесят га
Це під будинок?
Угу.
для будівництва і обслуговування житлового будинку. Передати їй у власність земельну цю ділянку.
Кононівка по вулиці Шевченка.
Село Кононівка, вулиця Шевченка, шість А.
Затвердити.
Затвердити.
Пропозиція затвердити.
Я за.
Голосуємо.
Буряченко за, Горьова, Галаган,
За.
За.
Пилипенко.
За.
Чотири за.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації